Неможливо не гасати, не плигати, не скакати, не розпіксити стрибнути, не стрибнути, наче м'яч. Хай гукай, гей потише, а ніяк чого не вийшло. Так інакше, я інакше, та інакше, та інакше, та інакше, та інакше, я, інакше. Ой, не умін. Сіряко, <свістит> сапай, типі, подав. Катя, Саня, Дмитрийський Два, три, чотири, п'ять. Треба вас порахувати. Петрику, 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 не зупинись. Не пустуй і схаменись. Гами галас там ти. Час до розуму прийти? Вчора я не розбігався. <плес> У цук'яном намагався. Я не бився, не галявся, не кричав. Рах, тарах! Ой. Я зв'язав старанно на ноги. Щоб забули про дорогу. Цілий день ходив спокійно. Цілий день ходив спокійно. Зад-перед ходив спокійно. Перевертом на руках. Sampai jumpa di video selanjutnya. І пецю п'ядочки за коси смикав наточку, розбив їдалі лампочку, зірвав оцю картину, напевно, в цьому хлопчику, як у пухнастім зайчику, Захована незвична, стрибуча пружина. Петрику, зараз тиха година, треба спати. Я не можу спати. У мене безсоння. А ти, Петрику, закрий очі і порахуй. Слоненят дутися ти нят, це вже цікаво. Десь у Африці далекій, біля річки лімпакеки, юно слоників іде, білий синя і рода. Якщо ти не можеш спати, якщо ти не можеш спати, Що ти не можеш спати, якщо ти не можеш спати, треба. Де ж тут слоненята? <рик> Точнісінько, як у нашому садку. <рик> квачику, квачику, дай калачика. Я не квачик. Я Петрик П'яточкин. Шикуйтеся, будь ласка. Один, два, три. Постривай! Мені треба вас порахувати! Огось він мені нагадує. Ні, руденький, зупинись, не пустує схаменись. Там де ти, чекай біду, час вже братись до ладу. Вчора я не розбігався, будь-слухняним намагався. Я не бився, не гаявся, не кричав. Це ж моя пісенька. Я ж не засну, доки не порахую їх до десяти на руках, придумав Одне мене. Двоє слоненят. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять слоненят. Лише дев'ять. Десять. <клухи> Ура! Десять слоненят! Тепер я засну. Тиха година скінчилась, молодець Петрику. Ти міцно спав і нікому не заважав. Як то спав? А як же Африка? І руди слонятко.